Хвасонські серійні вбивства вважаються найвідомішими в історії сучасної Південної Кореї. Їх часто порівнюють із злочинами Зодіаку США. Також вони послужили натхненням для фільму «Спогади про вбивство». Лі Чун Дже був засуджений до довічного позбавлення волі з можливістю умовно-дострокового звільнення після 20 років за вбивство своєї невістки 94-го року. Незважаючи на знайдені докази ДНК і свої свідчення в 19-му році, Лі не може бути притягнутий до відповідальності за інші скоєні злочини, оскільки їх термін давності минув. За словами його матері, яка дала інтерв'ю у 19-му році, Лі Чун Дже, який народився 31 січня 63-го року, ріс у гарних умовах, мав пристойну освіту до середньої школи та співпрацював з іншими людьми. Повідомляється, що мати Лі була спустошена і вражена, дізнавшись, що її син був причетний до нерозкритих вбивств Хвасона. Він також мав молодшого брата, який потонув у дитинстві, що, мабуть, травмувало його. Після закінчення середньої школи у лютому 83-го Лі приєднався до армії Республіки Корея і служив водієм танка. Потім він працював у компанії з виробництва електричних запчастин. У 90-му році він розпочав свою роботу в будівельній компанії Чонпа Йонгстан, де став машиністом крана без ліцензії. Наступного року він влаштувався кранівником у компанії з виробництва щебеню. У квітні 92-го року Лі одружився з бухгалтером і звільнився з роботи в березні 93-го року. За словами дружини Лі, він був алкоголіком і жорстоким чоловіком і батьком, який часто вдавався до насильства по відношенню до неї та до їхнього сина. Хвасонські серійні вбивства були скоєні в місті Хвасон в період з 15 вересня 86 по 3 квітня 91 року. Злочинець гвалтував жінок, потім душив і зв'язував їх із кляпом у роті. Це найбільша кримінальна справа Південної Кореї з роками, витраченими на розслідування, та 21 тисячею підозрюємих. Фоторобот підозрюваного було складено на основі свідчень водія автобуса Кана та кондуктора Ома, які бачили чоловіка, який сідав до автобуса після сьомого вбивства 7 вересня 87 року. Опис злочинця, даний водієм автобуса, був схожий зі свідченнями інших дівчат, які зазнали сексуального насильства. За словами потерпілих, злочинцем був худорлявий чоловік 25 років, з ростом від 165 до 170 см, з коротко стриженим волоссям, спортивної статури, без подвійних повік і з гострим носом. Пізніше поліція заявила, що у підозрюваного була третя група крові, але в 19-му році вони визнали, що це швидше за все була неточна інформація, оскільки у Лі Чун-дже була перша група крові. У липні 89-го року Ю Сан Йо, 22-річний чоловік, був заарештований за вбивство восьмої жертви, 14-річної Пак Санг. Юн визнав свою провину під час допиту, а судово-медична експертиза зразків лобкового волосся, знайденого на місці злочину, показала подібність з аналізами підозрюваного. Поліція вирішила, що це справа не хвасонського вбивці, а наслідувача, і Юн був засуджений до довічного ув'язнення. Однак чоловік оскаржив це рішення, стверджуючи, що поліція катувала його і змусила його дати неправдиві свідчення. Апеляція була відхилена, і Юн відсидів 19,5 років у в'язниці, перш ніж був звільнений умовно достроково у 2009 році. У 2019 році Лі Чун-дже вже зізнався у вбивстві, і Юн подав на повторний суд, щоб довести свою невинність. 26 вересня 1989 року, близько першої ночі, Лі Чун-дже увірвався до будинку в Кванчжоу, Сувон, провінції Кенгі, зі зброєю і в рукавичках, і був виявлений господарем будинку. У лютому 90-го року Лі був засуджений окружним судом Сувона до року і 6 місяців тюремного ув'язнення за звинуваченням у пограбуванні і насильстві. Після першого судового процесу Лі подав апеляцію, стверджуючи, що його було побито невідомими, і він випадково увірвався до будинку, коли за ним гналися. На другому судовому процесі після апеляції суд призначив Лі Чун-дже 2 роки умовно. Його було звільнено у середині квітня 90-го року. 13 січня 94-го року він запросив свою 18-річну невістку, потім накачав її наркотиками, зґвалтував і вбив. За словами детектива, який розслідував цю справу, Лі пішов до свого тестя, пропонуючи допомогу в пошуках зниклої дівчини. Лі Чун-дже було заарештовано 18 січня. У травні він був засуджений до страти. Верховний суд Південної Кореї розглянув цю справу у 95-му році, і вирок Лі було скорочено до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через 20 років. 8 вересня 19-го року поліція оголосила, що Лі Чун-дже був ідентифікований як підозрюваний у хвасонських серійних вбивствах. Він був упізнаний після експертизи ДНК із спідньої білизни однієї з жертв, яка збіглася з ДНК Лі. Подальші аналізи також пов'язали його з 4 іншими вбивствами. На момент розкриття Лі вже відбував довічне ув'язнення у в'язниці Пусана за зґвалтування та вбивство своєї невістки. Спочатку він заперечував причетність до серійних вбивств, але 2 жовтня 19-го року поліція оголосила, що Лі зізнався в вбивствах 14 осіб, 10 жінок у Хвасоні, включаючи справу, яка раніше вважалася злочином наслідувача, і ще 4 осіб. Троє з цих вбивств сталися в Хвасоні, але раніше не були приписані серійному вбивці, і одне вбивство в Ханчжоу. Станом на жовтень 2019 року подробиці про ці 4 жертви не були оприлюднені, оскільки розслідування ще триває. Окрім вбивств, Лі Чун-дже також зізнався у більш ніж 30 зґвалтуваннях та спробах зґвалтування. 5 листопада 2019 року поліція оголосила, що вони дійшли попереднього висновку, що Лі несе відповідальність за 10 убитих жінок у Хвасоні. Юн Сане, засуджений за вбивство восьмої жертви і провівши 20 років у в'язниці, доки його не звільнили умовно достроково у 2009 році, подав на повторний розгляд своєї справи. Через 2 дні поліція оголосила, що вони дійшли попереднього висновку, що Лі Чун-дже несе відповідальність за вбивство восьмої жертви, оскільки Лі ретельно описав восьме вбивство. Це викликало побоювання, що поліція звинуватила невинну людину. Однак поліція не зможе притягнути Лі Чун-дже до відповідальності за ці злочини. За корейськими законами, злочинець, який відбуває довічне покарання, не може повторно постати перед судом. Крім того, термін давності скоєних у Хвасоні злочинів минув у 2006 році, тому вони не можуть стати основою для кримінальної справи. І незважаючи на те, що Лі Чун-дже відбуває довічне, він може вийти по УДО за зразкову поведінку, відсидівши при цьому 20-25 років. Зважаючи на те, що його посадили у 94-му році, це може статися дуже скоро.